Знаєте, я вам розкажу таку байку про одного єврея, як дуже молився до Бога і каже: Господи Боже, одного тебе прошу, щоб ти мене не покидав ніколи. До самої смерті, щоб ти Боже був біля мене. І сталося там великий потоп у тому, тому місці. Наш чоловік думає, ну Бог мене врятує, я ж такий Бог мене не лишить. І значить, дивись, вона вже приходить до хати, він бідака вже лізе на стрих, виліз на стрих, розумієш. Все вже дивиться, вода знову прибуває і вже припливають там лодку. розумієте, люди кажуть: ну все, давай каже, все, давай евакуємося, бо тому що вода прибуває, ти ж утопився. Ні, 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 мене Бог врятує. Він дивиться, вода далі прибуває. Він же дивиться вже на чердаку, немає де сидівати, він на, вже на, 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 на дах. Люди його побачили, що там він їде на дах, знову припливає до нього на, на, на лодці. Каже, сідай, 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 їдемо, тому що вода прибуває, і вона не дуже не хочеться зупиняти. Він каже, ні, Бог мене вратує. Лізить на самий верх, виліз на самий верх, вже розумієш, все, вода підходить ближче, ближче. Ще там їх слодка, пливе, дивиться там, припливає до нього. Знову каже: Поїхали чоловічі, бо вже все ну, дивись, зараз ще вода дища і хату забере. Давай сідай. ні, Бог мене вратує. Вода прибуває, все прибуває, хата посунулася, він упав, пішов той вироб, втопився. Стає перед Богом. Дуже тим, стає перед Богом і каже: Господи, Господи, Божию, ти казав, що мене не лишиш ніколи. Як що ти мене не вродав? Він каже, слухай, я тобі три рази лодку присилав, ти відмовився. Не, не думайте, що Бог до нас прийде. Найде на хмарах і буде нас там рятувати від чогось, чорський. Бог посилає людей.